Вітаю, друзі! Ви коли-небудь замислювалися, чи насправді є ангели? У Біблії є відповідь, і сьогодні ми побачимо, що вона говорить. Святе письмо запевняє нас, що ангели існували ще до створіння людей на початку творіння, в ранішні зорі разом співали, і всі сини Божі гукали від радості. У книзі буття, третій розділ, 24-й вірш, сказано, що після того, як Адам і Єва згрішили, Бог поставив могутніх ангелів на сході від Едемського саду з полум'яним мечем, щоб охороняти вхід до дерева життя. Біблія говорить нам, що ангели за своєю природою перевершують людей. У Псалмі 5-й вірш, ми читаємо, що люди були створені трохи нижчими від ангелів. Святе письмо також відкриває кількість, силу і славу ангелів, а також їхній зв'язок з правлінням Бога. Благословіть Господа, ангели, Його, каже Псалмоспівець. Ви сильні, що виконуєте слово Його, слухаючись голосу Слова Його. Описуючи Божий тронний зал на небі, Іван в одкровенні вигукнув: потім я поглянув і почув голос багатьох ангелів навколо престолу, живих істот і старішин, і число їх було десять тисяч разів на десять тисяч і тисячі тисяч. У видінні пророк Даниїл побачив те саме. Описуючи сцену навколо Божого престолу, він писав. Тисяча тисяч служили йому, десять тисяч по десять тисяч стояли перед ним. Як біфогімяк боже посланці ангели рухаються настільки швидко і настільки є яскравими, що пророк Езекіїль описує їхню появу як спалах блискавки це відповідає опису, наведеному в Матвія 28 розділ 3 вірш про могутнього ангела, який зійшов з неба, щоб відвалити камінь гробу Христа. Вигляд його був як блискавка, а одяг його білий як сніг. У Біблії багато разів описано, коли ангелів посилали з місією милосердя до дітей Божих. До Авраама з обіцянками благословення, до Содому, щоб врятувати Лота, служити Ілії після гори Кармель, до Ільї з колесницями та вогняними кіньми, Даниїлу в лев'ячій ямі, визволити Петра з темниці Ірода, Павлу в Борхливому морі, та багато інших випадків. І чудова новина полягає в тому, що ангели все ще посилаються до Божих дітей сьогодні. У книзі Велика Боротьба ми читаємо кожному послідовнику Христа призначено ангела охоронця. Ці небесні сторожі захищають праведних від влади лукавого. Святе письмо підтверджує це. Ми читаємо в Псалмі 34, 7 вірш. Ангел Господній таборує навколо тих, хто бояться його, і визволяє їх. Навіть у дітей є свої ангели. Бо Ісус сказав стережіться, щоб ви не пордували жодним із цих малих, бо кажу вам, що їхні ангели на небі завжди бачать лице мого Отця, що на небі. Так, друзі. Хоча дехто може сумніватися, ангели є справжніми. в розділі 31 книги Велика боротьба» ми читаємо такі слова. Зв'язок видимого з невидимим світом, служіння ангелів Божих і діяння злих духів, чітко розкривається у святому письмі та нерозривно переплітаються з історією людства. І так само, як існують добрі ангели, існують також злі ангели або духи. Елен Вайт зазначає, хоча Бог дає своїм дітям запевнення в опіці небесних ангелів, це тому, що існують могутні сили зла, з якими доводиться стикатися, численні, рішучі та невтомні сили. Про чию злобу та силу ніхто не може бути безпечним, неосвіченим або неуважним. Ці злі духи, які на початку були створені безгрішними, впали разом із Сатаною з небес і тепер об'єдналися для безчестя Бога та знищення людей. У Біблії сказано про існування цих злих духів, які були особливо активними за часів Христа. Вони знали, що якщо Христос досягне успіху у своїй місії на землі, вони зрештою будуть знищені. Святе письмо розповідає про багатьох людей, які були одержимі демонами і зцілені Христом. Мабуть, однією з найвідоміших є історія про демонічного чоловіка. Описана в Євангелії від Марка, розділ 5. Коли Ісус наказав нечистому духу вийти з чоловіка і запитав його ім'я, один із демонів відповів: мене звуть Легіон, бо нас багато у Римській армії Легіон складався з трьох-п'яти тисяч чоловік. Отже, цей бідолаха був одержимий не одним, а тисячами демонів. Але хвала Богу. Ісус сильніший, і за його наказом демони втекли. у той час, як одержимих демонами зазвичай описують як дуже страждаючих. Були і інші, які вітали сатанинський вплив, щоб отримати надприродню силу. приклади наведені в князі діяння Апостолів, включають Симона та Еліму. обох описано як чарівників. І сьогодні є ті, хто вітає злих духів у своєму житті, щоб отримати надприродну силу. Поширеність ворожок, читачів долонь, медіумів, спирітистів та інших показує, що диявол діє через людей навіть і сьогодні. Однак деякі заперечують існування сатани та його ангелів. В книзі Велика Боротьба ми читаємо: ніхто не знаходиться в більшій небезпеці від впливу злих духів, ніж ті, хто, незважаючи на пряме і повне свідчення святого письма, заперечує існування та дію диявола та його ангелів. Натхненний автор продовжує. Поки ми не знаємо їхніх підступів, вони мають майже неймовірну перевагу. Багато хто з них прислухається до їхніх пропозицій, в той час як вони припускають, що дотримуються наказів власної мудрості. Ось чому, коли ми наближаємося до кінця часу, коли сатана має працювати з найбільшою силою, щоб обдурити та знищити. Він поширює всюди віру в те, що він не Існує Нічого так не боїться великий обманщик як того, що ми усвідомимо його хитрощі. Але хвала Богові, нам не потрібно не знати, як діє сатана. Біблія чітко описує, хто він, які його цілі та як йому протистояти. Крім того, Книга, яку ми читаємо в цій серії, велика боротьба також чітко викриває сатану, підтверджуючи біблійні розповіді та детально пояснюючи майбутні події. У заключному абзаці 31 розділу ми отримали таке запевнення: Сила і злоба сатани та його війська могли б справедливо насторожити нас, якби ми не змогли знайти притулок і визволення у вищій силі нашого відкупителя. Ті, хто йде за Христом, завжди знаходяться в безпеці під його опікою. Ангели, які відрізняються своєю силою, послані з небес, щоб захистити їх. Злий не може пробити охорону, яку Бог поставив навколо свого народу. Так, друзі, Бог пообіцяв подбати про своїх, і коли ми йдемо за Христом, ми можемо безпечно спочивати в ньому. Давайте зараз разом про це помолимося. Небесний батьку, дякуємо Тобі за чудове запевнення, що ми можемо повністю покладатися на силу Христа, незалежно від того, з чим ми стикаємося. Ми дякуємо тобі за добрих ангелів, які поруч щоб зміцнити та підбадьорити нас. Ми дуже вдячні, що небеса цікавляться кожним із нас у тій мірі, в якій нам призначено ангелів, і що Бог може послати ангелів, щоб захистити нас. Нас і піклуватися про нас, вести нас правильними шляхами. Тож, Господи, ми просимо зараз, щоб ти надалі був з нами і наповнив наші серця Святим Духом, щоб ми могли виконувати Твою волю, коли ми підходимо до кінців часу. В ім'я Ісуса, просим. Амінь.